Так, доброго дня. Дивіться, маємо на продаж бочки. Ну, не тільки бочки, займаємось оприскувачами. Так само маємо бочки. Зокрема, це в нас 400 літрів. Так само маємо он, 300 літрів бочечка, це до оприскувача Віракс вони йдуть. 200 літрів так само є, ну є більшенькі, там 600, 800 тонни. Це виробник у нас Biardzki Marseplast. Ось бачите, гарна дуже бочка. 200-300 йде з рукомийником, 400 без рукомийника. Можемо продати вже сверлену під апаратуру Віракса, можемо дати без дирок, вже самі просверлити. Телефон є в шапці профіля, набирайте. В принципі, часто питаю, чи підходить на рами. Скажу так, що рами йдуть, в принципі, вони робляться в Україні рамки. То рами, в принципі, ну, якщо Віракс оприскувач нашої роботи, то, в принципі, підходить, без питань. Але якщо якийсь старіший оприскувач чи іншої фірми, то, в принципі, треба буде рамку підганяти. Але там нічого складного немає, тому що навіть до Віракса часто рами міняються, бочки трошки по ширині, по довжині міняються. То це, в принципі, нормальна практика. В комплекті до бочки, якщо отдельно купляєте, даємо кришку. Сітки нема, мірчика нема. Це вже можна отдельно, от сюди мірчик докупити. В принципі, кого цікавить, набирайте, ми більш детальніше підскажемо.